Це другий поспіль рік проведення національного мультипредметного тесту. Він на час воєнного стану замінив зовнішнє незалежне оцінювання. В цьому році у нас випускників одинадцятих класів більше ніж півтори тисячі, тисяча шістсот вісімнадцять, і вперше в цьому році національний мультипредметний тест, як зовнішнє оцінювання, проходитимуть майже сто дев'яносто учнів двох наукових ліцеїв при Житомирській політехніці і при Державному університеті Івана Франка. Що стосується процедури, вона дещо буде повторювати дві тисячі двадцять другий рік і дещо буде новою. Державна підсумкова атестація відсутня в цьому році як для учнів четвертих класів, так для учнів дев'ятих і одинадцятих класів. Кількість предметів три, два з яких обов'язкові і один на вибір. Обов'язковим є предмет українська мова і математика. Третій предмет будуть вибирати учні в залежності від вступу на ту спеціальність, яку вони будуть обирати для фахового вступу. Це може бути історія України, це може бути одна з іноземних мов, і це може бути три предмети природничого циклу – фізика, хімія, біологія. Для кожного випускника тестування буде проводи-, проведено в один день. Триватиме сто вісімдесят хвилин. На кожен блок українська мова, математика і третій предмет за вибором відведено по одній годині, умовно, сто вісімдесят хвилин. З такого предмету, як математика, учню буде надано можливість користуватися довідковими матеріалами під час тестування. Свої результати учень побачить одразу після завершення останнього тесту. Реєстрація розпочнеться у квітні. Реєстрація буде безпаперова, тільки на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Передбачена уточнена реєстрація, яка відбудеться в травні, і тоді кожен випускник зазначить точне місце проведення тестування. Основна сесія передбачена для осіб, які своєчасно зареєструвалися і з'явилися в пункти тестування. Це буде у червні. Для осіб, які з поважних причин, об'єктивних причин унеможливили участь у основній сесії, буде передбачена додаткова сесія, яка проходитиме у липні дві тисячі двадцять третього року. Біля тридцяти відсотків, які знаходяться за кордоном, вони матимуть рівні права вступати в вузи України.